Всім привіт! Це Рада нацбезпеки та її ведуча Тетяна Попова. І сьогодні ми поговоримо про тему, яка хвилює багатьох українців і хвилювала останні декілька тижнів, мабуть, як мінімум. Це тема Запорізької АЕС та взагалі загрози теракту на українських АЕС. Допоможе нам в цьому розібратися фахівець з атомної енергетики Михайло Шустер. Доброго дня!
Доброго дня.
Підписуйтеся, ставте лайки, розповсюджуйте посилання на це відео у ваших соцмережах і групах, щоб якомога більше людей побачило цей ефір. Також підписуйтеся на мій телеграм-канал, я там пишу щоденно про останні події з питань міжнародної безпеки, а сьогодні це важлива тема. Михайло, перше питання, що зараз відбувається на Запорізької АЕС? Декілька днів тому мій фіксер зняв відео з Нікополя на АЕС, і ми бачимо там досить такі кадри, що ріка сильно обміліла. Я так розумію, що це реактори, да? Так?
Ну, то блоки.
Блоки. І що там зараз відбувається? Розкажіть, що ви знаєте.
Ну, я так скажу. Зараз різниця в тому, що в нас суспільство слідкує за подіями у такому рваному ритмі. Щось відбувається, не відбувається. Щось повідбувалося, раз забули і відвернулися до наступної події. Ось біля там перших загроз між і та останньою нічого якоби не відбувалося, а потім бабах, Каховка, і пішов новий спалах інтересу. Але ж треба сказати, що росіяни, вони там не ситуативно щось роблять. Вони систематично вистраюють свою там поведінку. Чого вони намагаються добитися? Ну, трудно сказати. Ну, можна по деяким косвенним признакам щось таке намагатися зрозуміти. Перше, що ми думали, що їх мета – це захопити і АЕС і почати комерційну діяльність там. Це перша здогадка була. Друга версія, що Запорізька АЕС, якщо вийде, то буде використовуватися комерційно, а якщо ні, то вона буде використовуватися як об'єкт, на якому можливо зробити багато сходинок ескалації конфлікту, ескалації напруги, якими ступенями використовуватися для, ну, З метою тероризму. Ну, що робить тероризм? Він чогось намагається зробити, він виставляє умови, і коли ці умови не здійснюються, то він починає ескалувати. Там перша ступінь, наступна, наступна, і таким чином, щоб загроза, ну, повишалася. Так? У принципі, ну, ми дуже добре розуміємо, що ворога консультують добре фахівці.
Ну, я так розумію, що там навіть знаходяться люди з Росатому прямо на самій станції.
Ну, люди з Росатому там знаходяться, але там знаходиться хто попало. Тобто рівень цих спеціалістів, ну, неможливо сказати, що там великі фахівці. Хтось, мабуть, щось там соображає, да? Але ж більшість це щось таке, що наскребли по сусекам.
Ну, я так розумію, що з інтерв'ю з мером Енергодару, який опинився на українській території, він розповідав, що вони тероризують, тортури застосовують до українських працівників ЗАЕС для того, щоб їх примушувати працювати. Правильно я розумію?
Так, є таке. Ну, ось дивіться, в чому справа. Ну, атомна станція – це складний об'єкт, як ви розумієте, і він потребує, ну, фаху. Це потребує, ну, фахівців різних спеціальностей, так? І які вони, росіяни, тобто втрачають, бо наші умудряються десь як можуть, хтось там втікати, ну, когось сім'ї держать, хтось не може там, ну, старенька, ну, мати там вже помирає і що, ну, і ніяк, ну, тобто кожної людини свої унікальні рішення, да, ситуації, які там впливають на то, чи він там залишається, чи він їде сюди.
Ситуації.
Коли він там залишається, в нього теж є вибір, чи підписати контракт, перейти на сторону росіян, чи не підписувати його і, ну, намагатися якось вижити. Це непросто. Хто підписав контракт, в тих теж є вибір. Дехто там перейшов, як, ну, як це завзято щось там вислужується, а дехто, ну, прийняв гру, але ж не підлабузничає, не намагається там якось стелитися і да, ваше величество, да, господа, от я буду так делать.
Ну, я так розумію, що позиція української влади була, що ті спеціалісти, які залишаються, для того, щоб підтримувати станцію от в цей холодному стані, що ті українські спеціалісти, які залишаються, вони мають право безпечно продовжувати працювати, чи ні?
Ну, дивіться, ось є об'єкт, який знаходиться на території, на яку ми ніяк не впливаємо. Там є люди, наші люди. Які люди різні? Ну, є якісь умови. Наші хочуть, щоб наші люди вели собі так, так, а росіяни хочуть, щоб вони вели собі так.
Так, вибачте, що значить так, так і так? Що це конкретно?
Ну,
Росіяни хочуть запустити ще один енергоблок.
так. О, це добре, добре ви сказали. Росіяни хочуть, щоб ми розігріли блок номер 4, який на зараз холодний і в найбільш безпечному стані знаходиться. Цього робити не треба. Тобто наш інтерес в тому, щоб наші люди там не робили цього, а росіяни їх примушують, щоб вони це зробили.
Не робили цього. А навіщо це росіянам? Як вони це аргументують хоча б перед МАГАТЕ? Чи їм вже давно плювати на МАГАТЕ?
Ну, за нашими висновками, МАГАТЕ просто, ну, покриває те, що там придумають росіяни. І росіяни придумають якусь аргументацію, і ці, значить, Гроссі там, ну, подає так, нібито нічого сверхъестественного не відбувається. Тобто, ну да, ось там конфлікт, ну можна так, можна так, але ж безопасність там не постраждала. Вот. Але ж це не так. Значить, ну, не про Гроссі. Що вони цим хочуть зробити? Ну, ми можемо тільки строїти якісь сценарії. Ми ж не можемо точно знати, що вони хочуть. Значить, є таке, ну, у нас є таке опасіння, що п'ятий блок, на ньому є технічна проблема, теча через трубки парогенератора, після якої він, ми так вважаємо, може бути і непрацездатний після того, якщо станція перейде до нас знову. От. Може так, може ні. Ну, є багато догадів до те, що це так.
А наскільки це загрозливо для людей, які живуть навколо?
Зараз це загрозливо для обладнання, для людей ні. Там достатньо бар'єрів безпеки, щоб це ні на що не влияло. Якщо з цієї причини вони переходять з п'ятого блоку на четвертий, хоча ми намагаємося, щоб всі блоки були в холодному стані, але ж вони вигадали якісь причини.
А навіщо, як вони аргументують, навіщо їм блоки в гарячому стані? Щоб давали електроенергію?
Ну, вони кажуть, що нужна пара на власні потреби, щоб там виробляти хімобезсоляну воду, щоб випаровувати кубові залишки та інше. Але ж це за уші притягнуто, бо коли блоки стоять, і нормально організований режим, то хімобезсоленої води нам досить без цього. І пар можна виробляти на мобільних установках, які вони підтягнули самі якоби в цілях опалювання. Тобто є інші можливості. Там всі ці кубові остатки ми переробили, тобто, ну, звісно, потреби в цьому немає. Вони це роблять, ну, за нашими догадками, сценаріями, ну, щоб підвищувати градус та можливості ескалації. Бо якщо вони оба блока розхолодять, блоки будуть холодними, щоб наступив, ну, якщо вони запускають небажаний сценарій, щоб вийти на радіаційний інцидент, то це буде, ну, десь 2 тижні таке дуже плавне таке перетікання, дуже плавне нагострювання технічної ситуації, там і багато можливостей щось цьому протиставити. А якщо вони перейдуть в гарячий стан і, скажімо, там, ну, зірвуть міну на паропроводах гострої пари, то в нас буде зовсім інший ну, проміжок часу.
А давайте тепер поговоримо про ці сценарії. В першому варіанті, якщо це будуть 4, да, блоки в холодному стані і один в гарячому, там же 5, правильно?
Ну, вони, може бути...
То наскільки, який радіус ураження, умовно кажучи, буде?
Ні, так неможливо сказати. Значить, тут зараз, от, коли я почав про час сказати, да, тобто, ну, перша сходинка, якщо всі блоки холодні, і вони там через знеструмлення якусь подію застосують, щоб вийти на радіаційну аварію. Ну, а їм же треба як? Щось таке наробити і мати час, щоб втекти. І щоб це було настільки незворотнє, або нема, щоб у нас не було або часу, або технічних засобів, щоб ми не втрутилися і не загасили цю ситуацію. Так? Тобто, якщо всі блоки холодні, в нас 2 тижні буде від першої події, що запускає ланцюжок.
Угу.
І за цей час, ну, не так страшно, можна щось зробити.
Можна буде зупинити ядерний синтез, який там буде відбуватися.
Ні, ядерного синтезу там не буде. Перші дві атаки були такі пробні. Вони вгатили, куди попали. Ну, але ж я ще раз кажу, вони не по площині гатили. Вони вибрали конкретні об'єкти, а конкретними об'єктами є могутні, потужні підстанції по лініям <clears throat> 750 кВт.
Тобто, по-перше, вони намагалися розвалити нам енергосистему. І в них їм це вдалося майже. Ну, тобто, енергосистема, ну, вона розділилася, тобто, ну, не так фатально, як воно, ну, як то могло бути.
Частково.
Ось. А потім вже на третій раз, ну, другий раз дуже тяжкий був, а потім ми запропонували рішення попереднього розвантаження атомних блоків.
Відключення під час
Ні, відключення, то розумієте, в тому-то і вся проблема, що коли
атомні блоки ти не можеш відключити. Там іде постійний
можеш відключити, але ж проблема в тому, що вони дуже великі. Тобто це кожний блок – це 1 гігават. Це надзвичайна потужність, і коли в енергосистемі випадає ця потужність, в енергосистемі виникає дефіцит мощності, і вона починає, ну, якось намагатися якось втриматися.
сипатись
Ось, і включається там различне різноманітне там регулювання, защити, і починає миттєво відключати споживачів, десь шукати можливість, десь додаткову потужність десь взяти. І це надзвичайно ну, важкий, тяжкий процес. А коли один блок випадає, ну, це ще можна його компенсувати. Коли два, це вже такий, а коли більше двох, то це вже занадто велике випробування для енергосистеми. Коли готується удар, станції атомні мають якнайшвидше розгрузитися, щоб не ну, там, до певних
параметрів.
меж параметрів, так?
Угу.
Ну, щоб не вийшло такого, що миттєво раз, два, три там, і та більше блока впаде, і впаде система, і як її підіймати після того.
Відпаде скільки та гігават,
Тобто є певні алгоритми, які
які були застосовані вже при третій атаці великій.
Ну, в третій атаці це було застосовано, так. Але ж що засмучує зараз? Тобто деякий час ну, притримувалися цього алгоритму. А зараз ось, ну, все ж у нас як по хайпу йде, да? Ось увага йде до станції, бо щось трапилося, а потім ну, надоело, і все.
Ні, ну потім то Кримський мост, то там ще щось, знаєте, то Пригожин Москву бере.
Ну, не можуть же люди зосереджуватись на одному і тому ж це надоїдає.
Ну, просто дуже часто, ви розумієте, ви бачите, як час дуже уплотнився, дуже багато подій відбувається.
Ні, ну я розумію, але ж я кажу, що увага відвертається, але ж проблема зістається.
Залишається, так.
От. І зараз, незважаючи на те, що атаки йдуть, на те, що ось ну, ми думали, що ось це там після Кримського мосту Зараз якась помста буде, і ми вважали, і зараз ще вважаємо, що буде відповідь по інфраструктурі, по енергетичній.
Ну, вони, здається, хочуть тільки зерно для Китаю
Ну, це ми можемо, ми не знаємо, що в них на.
заплановане пробити. Ну, судячи з того, що вони вже обстріляли.
Вот. Ну, але ж наша енергосистема працює так, як вона працює. Ніяких, ну, таке враження, що в нас все добре, що енергосистемі нічого.
А ви не думаєте, що вони атаки по енергосистемі будуть робити ближче до листопаду, грудня?
Ну, давайте я так скажу, не знаю, як це з політикою вашого каналу співпадає, але ж я скажу, в нас є два фронти – зовнішній та внутрішній.
Тоді, коли більше навантаження?
На зовнішньому фронті зовнішній фронт висвітлюється, і там люди більш-менш там розуміють, що там твориться. На мій погляд, внутрішній фронт, ну, найбільш уразливий. І на внутрішньому фронті ми катастрофічно програємо. Бо наші дії по... Перемога – це ж не тільки зовнішня. Перемога – це економіка, це наші продумані дії, щоб, ну, вистроїти, дати війні там засоби, там, людей, обладнання і так далі.
Угу.
Да? Це, а що, ми оце ходимо та побираємося, дайте, дайте, а самі ж нічого не робимо. Енергетика – це живлення всієї економіки. Що я так за це вболіваю? Я бачу, що в енергетиці не трапляється нічого з того, що ми, як група фахівців, розуміємо, що має
Чекайте, чекайте. А оці реактори якісь з Болгарії, які збираються...
діяти. Це зрада зраднюча.
Зрада зраднюча? Чому?
Це не просто зрада, це, ну, в мене, ну, у фахівців просто ми не віримо, що таке можливо.
Чому?
Ну, це така нісенітниця. Це,
Так а чому? Нам же потрібні енергогенеруючі ємкості і балансуючі, правда, я так розумію.
ну, давайте, тут є дві складові. По-перше, ну, зрозуміло, нам потрібні потужності. Але ж, по-перше, ці потужності мають бути реалістичними. Тобто є фейк, що за допомогою болгарських там, цього обладнання, що можна закупити в Болгарії, можна зробити атомну станцію. Цього робити, по-перше, неможливо. Ну, хай там будуть, ну, Це фахова таке дискусія.
Ну, неможливо, окей.
Неможливо, да. Друге, ладно, якщо можливо, то розумієте, якщо ми беремо російські реактори, а обладнання станції Белене – це російське обладнання,
Ми будемо прив'язані до російського топлива.
це
І Вестингхаус нам тут не допоможе з топливом.
ніхто не допоможе. Якщо російський реактор,
А чому, здається, а чому тоді на наших реакторах зараз ми використовуємо топливо вже американське?
ну це ж різні, в нас вже є станція, проведено.
А в нас більш нові станції, ніж ті, що нам пропонують у...
Ні, в нас станція радянського проєкту. Була проведена, ну, дуже велика робота, яка тривала 12 майже років. Це дуже там розумна програма була здійснена, де крок за кроком були зроблені розрахунки на кодах, на моделях. Потім пробна мала партія там в суміші була, проведено, як вона там собі вела в умовах там, і так далі.
Ну, коротше, це була кропотлива робота 12 років.
Це кропотлива робота.
А з болгарськими реакторами ніхто так не робив.
Болгарські реактори – це російське обладнання, російський проєкт, який, якщо ми беремо, ми підписуємося на російський науково-технічний супровід, на російську інфраструктуру забезпечення всього цього, на російське обладнання, яке ми десь маємо взяти.
Жесть.
Тобто, розумієте, це фантастика, просто це фантастична зрада. Ці люди не ідіоти, ці люди точно знають, що вони роблять.
Зрадники. Угу. Зрозуміло.
І це ще це перша частина. Друга частина, що це обладнання, яке в невідомих нам умовах, а це, незважаючи на те, що воно якоби залізне таке і таке масивне, да, как би спеціалісти, ну, фахівці, металоведи, що там з ним було, що він там пролежав 30 років, в якому воно стані, як воно було законсервовано, який там догляд за ним був, що там, де документація.
Ну, коротше, в невідомому стані ще. Пролежало десь. Угу.
Тобто, ну, це злочин.
Угу.
Це злочин, за який треба розривати дупу на шматки.
Зрозуміло. Дякую. Дякую вам за ефір. Нагадаю, що ми говорили з фахівцем з атомних енергостанцій, з Михайлом Шустером, який, до речі, приймав участь у запуску третього енергоблоку на четвертого і п'ятого енергоблоку на Запорізькій АЕС.
3, 4, 5.
Підписуйтеся на канал Ісландія, ставте лайки, розповсюджуйте посилання на це відео в ваших соцмережах і групах. Дивіться нас кожний тиждень. Побачимося.